І так ми пересняли з креслення, пересняли лекала на пергаментну бумагу. І тепер хочемо закрити виточку. Заламуємо папір, заламуємо його і заламуємо цю виточку, закриваємо. Для того, щоб нам зрозуміти, якої форми і де робити цю кокетку, ми з вами скористаємося цим маленьким манекеном. Прикладаємо, прикладаємо креслення на манекен, зміщуючи центр грудей. І дивимося тепер на замальовку. Ми будемо виконувати, ми будемо виконувати круглу кокетку. Дивіться, видно, що у кокетки є зборки, і проходить вона, кокетка, починається під прямим кутом від середини, над грудьми, тобто не через центр грудей, а над грудьми. Ми виконуємо пряму лінію, далі лінія кокетки скругляється, тому що така на замальовці. От ми намітили, тільки намітили на кресленні, і тепер ми повинні за допомогою лекала це все зробити на столі, щоб у нас вийшла ровна така лінія, ровна лінія. Так? Перевіряємо, дивіться, яку кокетку ми зробили. Так? От щоб вона відповідала на замальовці, відповідала тій кокетці, яка ми бачимо на замальовці. Якщо вона відповідає, при закритій виточці я відрізаю кокетку, підравнюю, щоб там, і відрізаю її. Ось у мене вийшла кокетка. Так, при закритій виточці. А на остатки пілочки я розкриваю. Розкриваю виточку. Я покажу просто, щоб вона була. І при розкриї, ось у мене з цієї виточки утворяться зборки. Ось із цієї вони утворяться зборки, так як показано на моделі. Тобто, в мене буде кокетка, така деталь при закритій виточці, де лінія напівзаносу, і в мене буде пілочка, де в мене будуть припуск на зборки, тобто у цьому місці, на якому показано у нас на замальовці. Отак ми моделюємо кожну кокетку, кожну прикладаємо основу і потім виконуємо любу кокетку. Якщо зборок у нас немає, якщо зборок немає, то це говорить про те, що кокетка проходить через центр грудей. Тобто кокетка проходить, рівна кокетка показана через центр грудей.